Обладнати касові апарати модемами або придбати реєстратори розрахункових операцій нового покоління, що вже містять у собі всю необхідну електроніку, українські підприємства і підприємці мають до 1 липня поточного року, зазначають податківці. Вся інформація, яка проходитиме через таку оновлену касу, автоматично потраплятиме в електронний звіт. Тобто роздруковувати щомісяця контрольні стрічки, носити їх до податкової, а потім ще й зберігати 3 роки підприємцям необхідності вже не буде.
По-перше, застосування передачі інформації в електронному вигляді до органів ДПС надасть можливість зекономити час для платників податків. По-друге, це надасть можливість суб'єктам господарювання зменшити витрати на утримання касових техніки за рахунок відсутності необхідності друкування паперової контрольної стрічки та її зберігання протягом 3 років. І по-третє, використання електронної контрольної стрічки призведе до значного скорочення проведення перевірок платників податків.
Переоснащення касових апаратів обов'язкове, наголошують у податковій інспекції. Якщо підприємець чи підприємство цього не зробить, з липня 2013 року до нього застосовуватимуться штрафні санкції. Лозівська сфера торгівлі та громадського харчування і послуг вже почала модемами і новою касовою технікою цікавитися, говорять податківці. За тиждень, 8 лютого, в приміщенні Лозівської ОДПІ планується проведення зустрічі підприємців із представниками сервісних центрів, які розкажуть і покажуть, що таке касові апарати нового зразка і про модеми до існуючих. Початок зустрічі о 9:30 ранку.